Доброго дня, друзі, колеги. Зараз поїдемо. Сьогодні вже новий день, нова робота. Зараз поїдемо, посіємо сійну три гектари там на зерно. Досію десять гектар на силос вже посіяв. Зараз досію там три гектари поле на зерно. Трактора заправив, вікна, очі попротирав йому, трошки моючим побризкав, масло долив, таке пилюку подув. Зараз сівалку сиплю зерно силосне, сіяли маїс, маїс Дніпро. Посипаємо, засипемо там трохи Монсанто є, три мішка. Досіємо зараз кукурузку трохи на полях. Там ще по селу будуть латки, але то вже пізніше. А потім вже вчіплю сівалку СЗшку і будемо їхати сіяти сою. Зараз підніму, посипаю, вчіплюся і вже сьогодні досіємо кукурузку в полях. Така сівалка Су, Су дванадцять називається, вона аналог Нодет. Сміла робила завод Орізон. дві тисячі третій рік випуску, купили його, купили її в господарство. Перебрали трохи під... Та й така простенька, працює нормально. Розкладка в неї, я б сказав би, навіть краще, ніж у червоної зірки, у цієї самої простенької, ну як, як і вона жила. Нічим не хуже, скажімо так, це точно. Колеса, куча колес для силосу. Силос потроху вже закінчується. Да, далі буде, ще будемо чіплятися. Чепили сівалочку, їдемо на поле. Тут у нас така дорога трохи через пшеницю, щоб виїхати на дорогу. Зафіксував на фіксатора, підняв миле діло. Давніше колись його не було. З трактором як купили, з трактором нічого не було. А зараз не треба держати гідравлікою. Вікна тепер хоч видно гарненько. Можна знімати не через ті запацьорені.
Така буде пшеничка. Зелененька, непогано. Наче обсіяв я трохи вже краї. Доволі рівненько виходить. Е, за рахунок переднього моста включений мост і ну, не тягає груз. З грузом не тягає зовсім. Рівненько виходить сіяти. Е, сіємо чотири з половиною насінини на метр. Отака ось кукурузка крупненька. Типа, типа Монсанто. Наскільки вона Монсанто, зараз підробок дуже багато. Ну, прошлий рік сіяли, то вона давала непогано. По, по вісім вона сипала. Е, значить, глибина десь п'ять сантиметрів, не більше п'яти. Це все, все відносно. Вона е, сівалка типу точного, ну заочного висіву. Відносна глибина, ну більше п'яти вона не посіє. І десь чотири-п'ять буде. На зворотах зверху немає ніде. Посі... Тут під дисковку, подисковано. Все можна заглянути на сінинки. Вакуум попритягували гарненько. Вакуума тут предостатньо. Тут вакуум на дванадцять, е, дванадцять рядків на буряк. Бурякова вона буряк сіяла раніше, ну, по, поначалу в колгоспі. І дванадцять рядків, тобто вакуума тут за очі. Вистачає, ніколи проблем. Із е, супенкою там є проблеми з вакуумом, я чув, він коли розпадається, він там вакуум, больне місце. А тут цей вакуум працює вже багато років. Я ні, ні подшипники не міняв, ні мажеться, він все чітко працює. Е, якось так. Зараз спробуємо щось підзняти. Воно пилюка ззаді встає. Дуже нічого не видно. Краї я вже пообсівав, все з ворота попідрівнював. Косогор такий нормальний.
Одне, що раніше сіяв е, по, кол- по колесу, зараз, зараз колесо стану. Е, зараз колесо широкувате і погано по ньому орієнтуватися. Трохи треба доварити буде, е, доварити буде маркера, щоб на центр. Бо на, коли було вузьке колесо, не було проблем, я нормально орієнтувався. Зараз трохи хуже. Але роблю рядки міжряддя стиковочне, щоб не вужче було, коли вносить кас, якщо вийде, то щоб уносило, не вирізало стиковочним, стиковочні рядки. Тобто, щоб було не, не вужче, ніж сімдесят, краще буде ширше. Та й молотить тоді краще, сівалка не, о, сівалка жатка в комбайна не, не валяє, коли дуже близько стики. Якось так ось. Колеса прикатують рядочок. Отако воно виходить. Сіємо. Все буде Україна. Зараз досію по-бистрому, тут три гектари недовго, чіпляю е, СЗшку і будемо ще сою, я думаю, сьогодні покажу, як сі посіяти треба буде ще сої.